Рій спустошив наш світ. Наш народ став вигнанцем. Та нікому не вдалося зруйнувати зв'язок, що поєднує думки та почуття кожного з нас. Сьогодні ми відвоюємо нашу планету.
Зорефлот чекає лише вашого наказу, ієрарх.
Тобі випала честь, ігронавте, особисто повести у бій древніх та могутніх протосів у заключному епізоді культової стратегії StarCraft 2. Висаджуйся на планети із підрозділом по боротьбі з організованою зерготою. А якщо повезе, то дадуть збудувати базу і зібрати нормально людей. Юніти знайомі, хоча розробники проапгрейтили старих та додали нових юнітів кожній расі. Наприклад, у протосів з'явилася міна-невидимка, а у теранів Геркулес, який скорпіонить полем бою. У перервах між зачисткою планет влаштовуй наради, винаходь нові технології та приймай доленосні рішення. Від твого вибору залежить фінал, у якому Blizzard приберегли тобі найкрутіший виклик за усю історію серії.
Я відчуваю, як з майбутнього віє смертю та спустошенням. Чи зможемо ми це спинити? Я не знаю.
Ти маєш подолати іншопланетне божество, що хоче знищити всесвіт. Тобі це вдасться, якщо об'єднаєшся із Сарою Керріган. Дізнаєшся, коли зіграєш у Legacy of the Void та час із далекого майбутнього переміститися у не дуже віддалене майбутнє. Сіла мобіла – ото проблема. Не рюмсай. А от якби у тебе під час бою розрядилася рука-кулемет, оце б була біда. Ні, це не Deus Ex, це новенька Call of Duty Black Ops 3. Тут немає жодних проблем із батарейками. І це добре, бо тебе нарешті зробили машиною для вбивства у буквальному розумінні. Ти нафарширований смертоносними гаджетами, що дозволяють ставати невидимим, пускати голограми і проковзувати під бойовими роботами. Події гри розгортаються у 2070 році. Тоді, коли люди масово міняють собі кінцівки на роботичні і можуть хакнути бойового дрона по вайфаю. Не всім подобається такий стрімкий прогрес, і через це починається буча. Та ні, кажу ж, це не Deus Ex, а Call of Duty, яка зробить із тебе професійного солдата майбутнього та кине у самісіньке пекло бою. Усі стріляють із імпульсної зброї, носяться навколо із джетпаками та цілять у маківку, пробігаючи по стінах. Такої видовищності у Titanfall ще не було. Ой, тобто у Call of Duty. Тепер у ній тобі ніколи не буде самотньо, навіть якщо граєш не у мультиплеєр, а в сюжетну кампанію. Тепер її можна проходити із чотирма друзями. З ними ж можна відправитися у часи сухого закону та повідстрілювати зомбаків у фірмовому зомбі-режимі. Хто сказав Left 4 Dead?
Так, може, нова колда і позичила пару елементів у інших ігор. Та можна їй це пробачити, адже вона, як завжди, занурює у хоровод вражаючих спецефектів і при цьому змінюється на краще. А якщо ти віриш, що війна ніколи не змінюється, для тебе наступний свіжак у ігронавтах. Твій дід, як і його дід, та дід його діда, виріс у сховищі. Твій батько виріс у сховищі. Ти виріс у сховищі. А от твої діти тут не виростуть. Адже ти навряд чи доживеш до моменту, коли вони в тебе з'являться. Адже ти перший мешканець сховища 111, який піднявся на поверхню. Тобі розказували казки про те, як виглядає світ поза бункером. Краще забудь, після ядерної війни світ змінився до невпізнанності. Наприклад, тепер дробовик – це засіб проти тарганів. Вони, до речі, далеко не найнебезпечніші створіння, які спробують тебе вбити під час твоєї подорожі руїнами цивілізації. Хоча, може, тобі і пощастить. Знайдеш десь на задвірках силову броню, а у смітнику плазмову гармату. Заведеш цуцика, що гристиме горлянки супермутантам, виконаєш кілька завдань і покращиш свої характеристики. Та розмажеш ворогів товстим шаром по радіоактивному ґрунту. Дід забув про це сказати, тож цей урок тобі доведеться вивчити самому. У цьому світі може статися будь-що, та врешті-решт все залежить лише від тебе. Це одна із причин, чому Fallout 4, легендарне продовження культової серії, задовго до виходу отримало нагороди «Краща рольова гра року», «Краща гра року» та «Краща гра виставки Е3». А після виходу нагороду «Краща гра десятиліття». StarCraft 2 Legacy of the Void, Call of Duty Black Ops 3 та Fallout 4 вже вийшли. А на черзі гра, яка до нас не добігла. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах на QTV.